Христа, мир вам. Также приветствую <clears throat> вітанням, яким вітаються: Христос Воскрес! Ми благодарні нашому Богу за нинішній благословенний день, який Бог дарував, за таке время благодаті, що ми можемо приходити в дом молитви і прославляти Його велике славне ім'я. І перед нашу общу молитву я зачитаю Слово Боже, воно є записано в посланні до Тита із 2 глави, 11 стишок і ниже. Послання к Титу, 2 глава, з 11 стишка і ниже. «Ибо явилась благодать Божия, спасительная для всех человеков, научающая нас, чтобы мы, отвергнув нечистые мирские похоти, целомудренно и праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистити себе народ особенный, ревностный к добрым делам. Сие говори, увещевай и обличай со всякою властью, чтобы никто не пренебрегал тебя». Це послання к Титу апостол Павел написав Титу, і він написав його, тут дає наставлення, апостол Павло дає наставлення Титу, щоб він докончив ту роботу, яку там на Криті, острові Криті, вони там несли місіонерське служіння, вони там служили, і апостол Павел і уїжджав, і ще було якби недовершена та робота, щоб вони там, як вони трудилися. І <clears throat> апостол Павел тут дає наставлення, і апостол Павел, як ми читаємо у першому стиху, у першій главі началі, що Павел, він є раб Божий, він є апостол Ісуса Христа, по вірі избраний і в надежді вічної житті, який обіщав неизменний в слові Бог прежде вікових времен, а в своє время явив своє слово проповіді, ввереної мне по повелению Спасителя нашого Бога. Апостол Павел, як ми видимо, він є апостол, избраний апостол Ісусом Христом, і він каже, що він має велику надію, надіється на Бога, і він вірує в те, що Бог він є неізмінний в своєму слові, і він дає твої наставлення апостолу Павлові у тому, що якби апостол Павел довершив ту роботу, яку там і у п'ятому стихові ми тут читаємо в першому главі, що для того я оставив тебе в Криті, щоб ти довершив недокончене і поставив по всім городам пресвітерів, як я тебе приказав. Вони там несли то місіонерське служіння, і там були люди, були церкви, але не було ще служителів, і апостол Павел ходить і оставляє там Тіта, він на нього покладається, йому довіряє, Тіт був його помічником, вони ходили в місті і були місіонерами.
Апостол Павел, він говорить, що на Криті там були люди, вони не були такі добрі люди, вони були такі, у 12 стихові ми читаємо, що у 12 стихові ми читаємо першої глави, що «Из них самых один стихотворец сказал, что критяне всегда лжецы, злые звери, утроба ленивые». Там були люди, не були люди такі, якби, ну, вони були такі мало злі, мало і неправду говорили такі. І там не так було й легко нести то служіння, а апостол Павел ще говорить тут у своєму посланню, що там було много і таких лжевчителів, які і збивали, які не допускали, щоб, ну, збивали християн, щоб вони не вірили в Бога, вони там заносили свою єресь. І то. І апостол Павел, він дає те наставлення, щоб Павел вчив там на тому Криті здраве вчення проводив, щоб вчив тому. І апостол Павло тут, як ми чули, прочитане, де він каже, що явилася благодать Божа, яка спасає всіх людей, вона спасає усіх людей. І ми видимо, що коли проповідувалося там Слово Боже на цьому острові, де люди були не такі, ну, якби дуже добрі, чесні, но коли Слово Боже проповідувалося, коли там зайшла на тих людей благодать Божа, то вони увірували, там вже були церкви, там вже є було ставити служителів, які би служили у тих церквах. Благодать Божа, вона спасає всіх людей. І апостол Павел говорить у 3 стихові, у 3 главі, що «Ибо и мы были некогда несмысленны, непокорны, заблудшие, были рабы похотей различных удовольствий, жили в злобе и зависти, были гнусны и ненавидели один одного». Тут теж апостол Павел каже, що не тільки там, на тому острові були люди такі, які не покорялися Богу, які були недобрі, але, каже, ми самі були, і всюди таких людей є, але благодать Божа, яка являється, вона міняє чоловіка, вона міняє характер, його мислі і все, і міняє обстановку чоловіка, і люди вже покоряються Богу. І коли апостол Павел каже, що пише до Ефесянам, що ніхто не може хвалитися, що ми є спасені, тому що ми, може, добрі, може, добре поступали, може так, але благодаттю ви спасені, і це не від вас, Божий дар, а від Бога. Ви, ну, по Божій благодаті і по Божій милості ви спасені. І ми видимо, що і далі, читаючи Слово Боже, ми читаємо, що благодать Божа, вона учить нас, щоб ми, отвергнув нечисті мирські похоті, ціломудренно, праведно і благочестиво жили і в нинішньому віці. Щоб мало того, що ми увірували, що ми прийшли до Бога і ми отримали ту благодать, але благодать Божа, вона і далі у дальнішому вона продовжує нас навчати, як нам жити, як нам поступати. І Слово Боже, воно теж нас учить і тому, як ми маємо жити. І Апостол Павел він пише 2 Тимофію 3:16, де такі слова, що коли ми читаємо Слово Боже, ми учимо Слово Боже, воно нас навчає, а якщо Слово Боже, воно нас навчає, то воно нас і обличає. Якщо Слово Боже, воно нас обличає, то воно нас ісправляє і наставляє у праведність. Слово Боже, і без Слова Боже, воно нам якби потрібно постійно, щоб ми перебували у Слові Боже, тому що ми учимося, як нам жити, як нам поступати. Христос нам теж говорить, теж пише і говорить так, що «Ісслідуйте Писання, бо через нього ви думаєте получити жизнь вічну, а воно свідетельствує о мені». Через Слово Боже ми получаємо життя вічне, і це Слово, воно свідетельствує нам у Ісусі Христі. І много таких місць, де нам говорить о тому, щоб перебувати в Слові Божому. Знаємо, і коли Ісус Навін став місто Мойсея, то Бог теж давав такі наставлення Мойсею і говорив, щоб сія книга закона, вона не відходила від уст твоїх, но поучатися з них день і ніч, дабы в точності сповняти її. І тогди ти будеш успішний в путях твоїх і будеш поступати благоразумно. Щоб нам поступати благорозумно і бути успішному нам у тому, щоб нам служити Богу, нам потрібно перебувати в Слову Божому. І апостол Павел далі говорить, що Слово нам Боже, або Слово Боже нам говорить, що ожидая блаженного упования явления славы великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми, які увірували в Нього, і Слово Боже учить нас у тому, що ми повинні ожидати Ісуса Христа, Його другий приход. І коли ми читаємо також в Діянні апостолів першій главі, де Ісус Христос останній раз Він дає такі наставлення своїм учням, і коли Він дав наставлення, Він піднімався і на облака, і ученики його дивилися, потім не виділи, явилися два ангели і кажуть: «Що ви дивитеся на цього Ісуса, який піднявся? Він як пішов на небеса, Він так і прийде, таким приходом Він і прийде, явиться знову нам». І ми, які увірували, ми, які прийняли Слово Боже, які прийняли Ісуса Христа, ми Його ожидаємо, і ми ж ожидаємо то із любов'ю і радуємося тому, що Ісус Христос прийде. Ми се радуємо тому, що ми знаємо, що там із Ісусом Христом нам буде намного лучше, як є тут на цій землі. Там не буде у нас ніякого страха, там не буде ніяких війн, там буде один мир і любов, і ми за то ожидаємо і любимо Його. І далі апостол Павел він пише, що Ісус Христос, Він Який прийшов на ту землю, який спас нас від тої вічної погибелі, Он дав себе за нас, щоб ізбавити нас від всякого беззаконня. Христос прийшов і дав себе на муки, на страдання, щоб спасти нас від тої вічної погибелі. І далі каже апостол Павел, щоб очистити собі народ ревностний, особенний к добрим ділам. І як ми, читаючи Слово, ми знаємо, що Слово Боже, воно нас умудряє, коли ми його читаємо, воно нас сохраняє від тих недобрих діл, від наших тих мирських, жизненних мирських похотей, і воно нас учить, як нам жити, поступати, щоб ісполняти ту волю Божу. Да благословить нас Бог у тому, щоб ми могли постійно перебувати, як Слово Боже нас учить, перебувати у Слові Божі, щоб нам поступати мудро, правильно, щоб бути, поступати і сповняти Його волю. Нашому Богу да буде вічна слава, Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.